Привіт всім! У Польщі склалася така ситуація з бідністю, що навіть важко повірити. За останніми даними, більше 2,5 мільйонів людей живуть у крайній бідності. Це найгірший показник за останні 10 років. Тобто величезна кількість людей не можуть собі дозволити навіть базові речі. Тож давайте сьогодні поговоримо про це. Останнім часом у Польщі почастішали розмови про те, що українці, які приїхали, живуть дуже добре. Їздять на дорогих авто, зупиняються в розкішних готелях і навіть відкривають бізнеси. Люди справді часто бачать дорогі машини з українськими номерами. І особливо на фоні зростання бідності в країні можуть задуматися, чи не через це ситуація з бідністю в Польщі стала такою гострою. Цю думку навіть висловив міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш, який сказав, що для польського суспільства це виглядає несправедливо, коли вони бачать українців, які проводять вихідні в п'ятизіркових готелях та їздять на дорогих автомобілях. Він також нагадав, що Польща надає українцям безкоштовну медичну допомогу та соціальні виплати, що теж викликає певний резонанс. Але чи дійсно це вплинуло на рівень бідності в Польщі? Давайте розберемося. Якщо подивитися на факти, українці, які живуть і працюють у Польщі, також роблять свій внесок у місцеву економіку. Наприклад, у 2022 році українці заплатили в польський бюджет близько 10 мільярдів злотих податків, а в 2023-му ця сума склала 7 мільярдів злотих. Тобто українці вносять більше до бюджету, ніж отримають у вигляді соціальної допомоги. І насправді підтримують польську економіку, а не шкодять їй. З іншого боку, обурення серед поляків може бути зумовлене не стільки присутністю українців, скільки реальною ситуацією в країні, де бідність серед місцевих дійсно досягла високого рівня. Тож яка ж ситуація з бідністю у Польщі? Станом на сьогодні більше 2,5 мільйонів людей у Польщі живуть у крайній бідності. Це значить, що їм не вистачає на найнеобхідніше. І це найгірший показник за останні 10 років. Найсильніше постраждали діти, пенсіонери і люди з інвалідністю. У 2023 році рівень бідності серед дітей виріс до 7%, що означає, що понад 500 тисяч дітей живуть у дуже важких умовах. Пенсіонери також живуть у скрутному становищі. 430 тисяч літніх людей буквально виживають, бо їхні доходи не встигають за цінами. Те ж саме стосується сімей, де є люди з інвалідністю. Рівень бідності серед них піднявся до 9%.
Чому ж так сталося? Одна з головних причин – це економічнеУповільнення, яке супроводжується інфляцією. Усе дорожчає, а зарплати та соціальні виплати залишаються на тому ж рівні. Через це доходи людей зменшуються і їм стає важко забезпечити навіть базові потреби. Багато людей також не отримують державну допомогу через складнощі з документами чи непрозорі критерії. І це ще не вся картина. Уявіть, що більше 17 мільйонів людей у Польщі живуть нижче соціального мінімуму. Це означає, що навіть на основні потреби грошей у них не вистачає. Люди не можуть дозволити собі базові речі чи якісь елементарні зручності. Що ж можна зробити, щоб поліпшити ситуацію? Експерти пропонують декілька важливих рішень. По-перше, потрібно щороку автоматично підвищувати соціальні виплати, щоб вони відповідали зростанню цін. Це дозволить підтримати людей, які зараз найбільше цього потребують. По-друге, держава повинна враховувати у виплатах всі потреби, а не лише їжу і комунальні послуги. Це стосується і витрат на транспорт, медичні послуги, доступ до суспільного життя. Люди мають право не тільки виживати, а й жити гідно. Підсумуємо, незважаючи на деякі суспільні настрої, факти показують, що присутність українців не погіршує ситуацію з бідністю у Польщі, а навпаки, вносить додатковий дохід у бюджет країни. І навіть з їхньою допомогою проблема бідності серед місцевих жителів залишається надзвичайно серйозною. Зараз у Польщі більше 2,5 мільйонів людей живуть у крайній бідності, а ще більше нижче соціального мінімуму. Ми поділилися з вами ситуацією, що склалася в Польщі. А ви поки пишіть свою думку у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео.